На перший погляд, звучить навіть трохи образливо, як то Ісус говорить, ми слуги не потрібні, зробили, що мали, там і так далі. От як це так не потрібні? Тож ніби його все навчання базується на любові до людини. От, дорогі, чи справді то є так? От, чи треба дивитися в то глибше? Сьогодні і поговоримо на нашій новій ДДМ неділі, на яку дуже-дуже радо вас запрошую. Загалом то присутня в нас християн така спокуса говорити з Богом на рівних. От, не знаю, може то трохи дивно звучить, але дивіться, що нам дуже важливо пам'ятати завжди, тому що християнами чи не християнами залишаємося людьми. Дуже важливо пам'ятати, чим починається Біблія. Починається вона образом створення світу. Світу, який Господь створив в гармонії, в красі, в любові, врешті-решт. І в цей світ, в тій самій любові, він поселяє вершину свого творіння, геніальність свого творіння. І це стає чоловік і жінка. І що стається потім? Потім чоловік і жінка захотіли бути богами. От, пригадайте собі, що саме на цю спокусу ведеться Єва, коли сатана їй говорить, що ви будете як боги, і Бог не хоче, щоб ви були богами. От, і тоді вона погоджується на те, щоб піддатися цій спокусі і чинить гріх. Чинить гріх пізніше Адам, і через то стають вигнаними з раю. От. При цьому всьому вони пам'ятають, хто Бог, хто їх створив. Погляньте, що відбувається тепер. Тепер ми, коли потребуємо щось, коли про щось в Бога просимо, то звертаємося до Нього як до когось, хто рівноправний мені. От. Починаємо з Богом домовлятися. Тобто я господар, от, але ти, Боже, поможи мені. І давай домовимося. Я тобі дам то, а ти мені дай то. От, я для тебе так, а ти для мене зроби, будь ласка, так. От, і пробуємо домовлятися як з кимось, хто, не побоюсь цього слова, рівноправний мені. От, дорогі, чи в цьому не втілюється та сама спокуса, на яку піддалися Адам і Єва? Ну, власне, відбувається саме те. От, я хочу бути Богом і говорити з Богом на рівні. А при цьому всьому дуже важливо нам пам'ятати, ким ми є насправді. От, і сьогодні, коли учні просять Ісуса, щоб Він додав їм віри, то Ісус просто дає їм зрозуміти, у вас нема віри. От, бо ви не знаєте, хто ви такі. От, і тому є якісь зародки, є якісь поштовхи, є якесь натхнення до того, щоб цю віру здобувати. Але якби ви мали хоча б її маленьку, то чинилися б надзвичайно великі речі. І для початку, щоб в цій вірі розвиватися, нам з вами, власне, треба навчитись, дорогі, того, що ми являємося людьми, Божим творінням. Він – Бог.
От я людина. От, і можу просити його про милосердя, і він мені то милосердя виявить. Можу просити в нього про благодать якусь особливу, і він мені ту благодать дасть. Але не можу домовлятися з ним, як Бог домовляється з Богом, як бізнесмен домовляється з бізнесменом, тому що ми не однакові. Він творець, а я людина, слід якої в цьому світі проминає. І, дорогі, це перша річ, на яку запрошую вас сьогодні звернути увагу. Пам'ятайте, що ця спокуса, на яку піддався Адам і Єва, вони присутні в нас постійно. Час не минув і ніхто його не стер. От, ця спокуса присутня в мені, і мені треба з цим боротись, постійно пригадуючи собі, хто він, а хто я. І що для мене честь і гідність пізнати, ким він є, і за ним іти, на нього уповати, йому довірятися. Не, панство, вибачте, знову повторюю це, домовлятися, от, бо того, що я такий важний і такий главний. Ні, він важний і главний. Я людина, яка в єдності з ним може чинити надзвичайне, навіть чудеса. Але і так при цьому він залишається Богом, а я залишаюся людиною. І це, дорогі, перша річ, яка трошечки може нас, не знаю, знеохотити, може трошки образити, а при цьому всьому надіюся, що дасть нам доброго пендаля до того, щоб ми врешті-решт взялися за розум і почали навертатися. І друга річ, бо традиційно в нашій ДДМ неділі є дві, і тому до другої також якось вернемося, і вона буде для нас такою трохи потіхою. Потіхою і надією. Бо погляньте на сьогоднішнє перше читання. То перше читання, знову ж таки, краще розуміємо його в світлі Євангелія, але погляньте, перше читання якби є криком такої людини: «Докіль, Господи, не будеш зважати на мої молитви, доки ти будеш мене не вислуховувати». Погляньте, скільки вже триває ця війна, і все ніби є якісь позитивні там зрушення, да? Але то важко, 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 важко. І чим ніби здобуваємо щось нове, тим більше вилазить якась, не знаю, більше відкривається якийсь пагорб, на який, здається, вже нереально залізти. Да? От. І погляньте, цей сьогоднішній пророк якби звертається до Бога докіль, так? І погляньте, що йому відповідає Господь. Не каже: вибачай, забув. Бог не каже, зараз все вирішимо. Ні? От, він говорить, щоб той зростав у терпінні. Бо Бог дав йому обітницю, і ця обітниця здійсниться точно. Вона точно здійсниться. Це точно закінчиться. От тільки май надію. Дорогі, цей час міг забрати дуже багато життів і забрав. Цей час війни міг знеохотити нас, розвалити наш бізнес, навіть хату, і не одному таке трапилося. Але цей час війни, по-перше, мав би для нас, християн, укріпити в нашому серці надію, яка ніколи не проминає і в Бозі ніколи не засоромиться. Дорогі, просімо в нього про цю надію сьогодні. Нехай ця неділя буде для нас, власне, таким поверненням цієї надії, а разом з тим наново усвідомленням, що Він Бог, Я людина. В його тіні я можу бути щасливим. Коли він до мене приходить, то перше, що в моєму серці мало би зародитися, радість, що Господар зближається до мене. Господар не як той, хто має мене у власності, але як той, хто всім мене забезпечує. І тому спішу, щоб з цією радістю, любов'ю вийти йому назустріч. Панство, хай Бог вам цьому щедро благословить, дасть вам багато-прибагато надії і багато-прибагато свідомості, що такий великий Господь приходить, щоб бути сьогодні зі мною і мене вести. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!